вісімнадцята на годиннику. Про головні події в Україні і світі розкажу вам я, Катерина Романюк. Доброго вечора. Семеро людей загинули, ще п'ятдесят вісім поранені через обстріл бойовиками Краматорська, дев'ять у критичному стані. Серед травмованих п'ятеро дітей. Нині усі постраждалі в лікарнях, їм надають медичну допомогу. Про це повідомляють у Департаменті охорони здоров'я Донецької О Д А. За оперативною інформацією штабу АТО, терористи обстріляли тамтешні аеродроми з систем залпового вогню «Град». тридцять два бійці серйозно травмовані.
За попередніми висновками експертів, злочинці використали касетні снаряди з суббоєприпасами підвищеної дальності «Торнадо». Вогонь бойовиками вівся з району населеного пункту Горлівка. Снаряди потрапили по летовищу, а також по приватному сектору та околицях міста Краматорська. Варто наголосити, що такого виду боєприпасів немає на озброєнні Збройних сил України.
Контактна група щодо України має засідати сьогодні ввечері. Про це повідомляє М З С Білорусі на своєму офіційному сайті. Тим часом ЗМІ передають, що учасники групи вже почали прибувати у Мінськ. До комплексу «Діпсервіс Холл» у центрі міста вирушили кілька кортежів. Зустріч контактної групи проходитиме за закритими дверима. Раніше повідомляли, що в ній візьме участь Леонід Кучма. Також не виключали, що до Мінську приїде радник російського президента Владислав Сурков. Зустріч контактної групи пройде напередодні засідання лідерів України, Німеччини, Франції і Росії. Завтра Порошенко, Меркель, Оланд і Путін також мають провести переговори у Мінську. Застосування авіації Росією під Дебальцевим підтверджено. Про це повідомив керівник Центру оборонної реформи Олександр Данилюк на своїй сторінці у Фейсбук. Удень стало відомо, бійці батальйону «Азов» збили російський штурмовик Су двадцять п'ять. Літак упав поблизу Куйбишева. Батальйон «Азов» від ранку пішов у масштабний наступ. Українські війська вже звільнили від бойовиків Павлопіль і Комінтерново. Взяли у блокпост і у напрямку Саханки. Противник відступає, кажуть в Азові. Нацгвардія прорвала оборону бойовиків під Маріуполем і перейшла у наступ. Про це заявляє секретар Р Н Б О Олександр Турчинов. Він переконує, Маріуполь на цю хвилину захищений від артилерійських обстрілів. За його словами, сили АТО контролюють Павлопіль, Комінтерново, Лебединське, Бердянське та низку інших населених пунктів.
Полк Азов звільняє від сепаратистів селище Широкіне. На початку вересня у нас вже був тут бій. Ми на підступах біля цього селища зупинили просування ворога на Маріуполь. І зараз ми звільнимо це місто, яке вже чотири чи більше місяців страждає від окупації банд Д Н Р і російські диверсійні групи, які тут шастають. Зараз ми чуємо на центральній частині селища йде перестрілка зі стрілецької зброї, а також крупнокаліберних кулеметів.
Надію Савченко не звільнили. Суд у Москві залишив українку під вартою ще на три місяці. Не випускати українку із-за ґрат вимагали російські слідчі. Мовляв, це б завадило ходу розслідування. Сама Савченко була присутня на засіданні, одягнена у футболку із зображенням українського тризуба. Вона заявила, що голодуватиме, поки її не звільнять. Українка категорично відкинула всі пред'явлені їй звинувачення. Колишній командир батальйону «Айдар» взяв на себе провину за злочин Савченко. Сергій Мельничук заявив, це він коригував вогонь артилерії у бою, в якому загинули російські журналісти, повідомляє російська служба бі бі сі. Я тоді був на передовій, бійці, які брали участь у бою, підтвердять, заявив він в інтерв'ю. Однак смерть журналістів, яких сепаратисти покликали відзняти свою перемогу, Мельничук пояснює випадковістю, оскільки прицільно по них не стріляли. Україна із новим генпрокурором. Силове відомство очолив Віктор Шокін. Його кандидатуру, внесену президентом, підтримали триста вісімнадцять народних обранців. З червня Шокін був заступником Яреми. Щоправда, призначення, за яке не голосували дві фракції з коаліції, супроводжувалось скандалом. Нардеп Юрій Луценко стверджує, деякі депутати знову голосували і за себе, і за того хлопця. Наш кореспондент Ксенія Веркалець бачила, як усе було.
Кадрові ротації в Ге Пе У. Рада підтримала відставку Віталія Яреми і знайшла йому заміну. Напередодні пост головного прокурора пророчили заму Яреми Віктору Шокіну. Саме цю кандидатуру підтримав президент і блок Петра Порошенка. І вже зранку в Раді з'явилося подання від гаранта на призначення Шокіна. Рекомендації Віктору Шокіну дав сам президент.
Сам я знаю Віктора Миколайовича вже, е, думаю, що більше п'ятнадцяти років. І його професійний досвід і добра репутація стали головними чинниками, які визначили мій вибір. Крім фаху, в нього ще є і те, що забезпечує чоловікові стальний характер.
Сам Шокін обіцяє довести до кінця всі гучні справи, у пріоритеті злочини часів Майдану. А ще візьметься за чиновників режиму Януковича, сепаратистів і терористів.
Одним із пріоритетних напрямків своєї роботи на самому початку я бачу закінчення та направлення до суду усіх кримінальних проваджень щодо злочинів, вчинених під час Революції Гідності.
Він бувалий силовик, у свої шістдесят три працював в органах за Кравчука, Кучми і Ющенка.
Не тільки ви і не тільки Генеральна прокуратура.
Відзначився розслідуванням убивства журналіста Георгія Гонгадзе.
Це той
Саме він дві тисячі третього року порушив справу проти генерала Пукача, якого визнали винним у цьому резонансному вбивстві. Утім, на Самопоміч, радикальну партію претендент враження не справив.
Упродовж тривалого часу разом із Яремою Віктор Шокін працював заступником. І так само, як Ярема, Шокін несе відповідальність за відсутність результатів діяльності Генеральної прокуратури України.
Віктору Шокіну шістдесят три роки. Я вважаю, що на посаду Генерального прокурора можна було б знайти значно молодшу, активнішу, дієвішу, енергійнішу людину, яка працюватиме сорок вісім годин на добу, борючись із корупцією і злочинністю.
Нам потрібен сильний, професійний, вільний, незалежний генеральний прокурор, який буде служити нації, але не буде залежний від системи координат, в якій є вихований.
Та й без двох гравців коаліції Шокіну вистачає голосів для підвищення по службі.
Доти, поки пан Шокін працював в Генеральній прокуратурі України, Ем Ве Ес, яке я мав можливість очолювати у дві тисячі п'ятому році, діяло наступально проти злочинності. Після того, як він звідти пішов, все зійшло на повний піскун.
Розуміємо, через тиждень річниця закінчення Майдану, і українському суспільству дуже би хотілося побачити винних у розстрілі Небесної Сотні на лаві підсудних.
Для вас повинен бути один принцип. Це не ваші друзі чи народні депутати, чи будь-хто інший. Ключовий принцип – відповідати повинні всі, які б крісла вони не займали в минулому або які не займають сьогодні. Оце буде незалежність Генерального прокурора.
Призначення підтримали в опозиційному блоці та члени депутатських груп. На знак протесту ті, хто не голосував, заблокували трибуну Ради. Спікер оголосив перерву. А після з'ясовують, голосування сфальшували. У «Батьківщині» колег по Раді підловили на кнопкодавстві. Ігор Луценко зафільмував, як нардепи Геллер і Біловол тиснули кнопки за кількох.
Відповідно до регламенту пишемо заяву на Гройсмана, показуємо відео, що зафіксовано факт, такі прізвища. І відповідно до регламенту Гройсман має поставити це на переголосування. Дуже поганий початок, як на мене, для роботи Генерального прокурора, коли за нього голосують такі люди, в такий спосіб. Опозиція вирішила, знаєте, підлизатися до Генерального прокурора. Опозиція розуміє, що вони є першими кандидатами, ну як за логікою, за справедливістю, першими кандидатами зараз з парламенту в тюрму.
Утім, противники призначення Шокіна визнають, навіть з порушенням голосів вистачило. Та все одно домагатимуться переголосування щодо обрання генпрокурора. Ксенія Веркалець, Антон Квітень, ТВі.
Старі нові чиновники. Люструвати новопризначеного заступника адміністрації президента Олексія Дніпрова вимагають студенти, громадські активісти. Мітингувальники сьогодні зібрались під адміністрацію. Нагадали про сумнівне минуле чиновника, пов'язане з Дмитром Табачником. Однак на Банковій кандидатурою нового заступника задоволені. Подробиці далі у сюжеті.
Так студенти і громадські активісти відреагували на новопризначеного заступника голови адміністрації президента. Олексій Дніпров два роки працював заступником Міносвіти українофоба Дмитра Табачника. Студенти пам'ятають всі гріхи Дніпрова.
Людина, яка, будучи в Табачника, не просто була заступником, керівником апарата, підписував рішення фактично примусу вчителям мати картки в російських банках от зарплатні. І оця їхня спірна комісія, яку він координував по переатестації вузів, вони косили гроші з тих вузів. Значить,
Дніпров підтримував діяльність карального органу Міносвіти, Держінспекція, яка закрила дев'яносто три навчальні заклади, нагадують активісти. Згадали Дніпрову ще «Косяк». Так у народі назвали скандальний міністерський законопроект, який пропонував зосередити усі адміністративні функції вишів у руках міністерства.
Дніпрова. Чому тиждень антиукраїнський елемент сидить на посаді і немає його люстрації?
Активістів не влаштовують і ті, хто їх повинен люструвати.
Ну, дивіться, його тиждень тому призначили. А коли призначали, хіба люстраційний комітет не міг перевірити кандидатуру? Тобто спочатку ми призначаємо людей, а потім їх люструємо? По-моєму, ми якось не з тої сторони заходимо до люстрації. Давайте перевіряти тих, кого ми призначаємо, а не звільняти вже якихось призначених людей. Тому
Розробники закону про очищення влади констатують, ситуація з призначенням Олексія Дніпрова заплутана. Вона свідчить про недоопрацювання в законі. Справа в тому, що чиновник був призначений, пройшовши лише попередню перевірку.
Перевіряють на запити, оголошення у розшук. А звідки ми Спочатку перевіряють на автоматичну люстрацію. Його перевірили, все нормально, він не потрапляє, його призначили. Але потім протягом десяти днів має відбуватися люстраційна перевірка за рештою критеріїв, і виходить так, що він має бути звільнений. Тобто, якщо його призначили третього лютого, він має бути звільнений тринадцятого лютого. От ми дуже розраховуємо, що це, власне, буде зроблено. Для того, щоб не було, не повторювалося такого, що чиновника спочатку призначають, а потім мають звільнити, ці зміни так само регулюватимуть процес перевірки чиновника від початку на повний пакет критеріїв. Ну, це
Тим часом у адміністрації президента про минулі гріхи Олексія Дніпрова ані слова. На офіційній сторінці президента новопризначеного заступника представили громадськості як професіонала і чудову кандидатуру на посаду.
Олексій Дніпров – це один із найкваліфікованіших керівників апаратів центральних державних органів в Україні. Він має широкий досвід роботи в органах влади, але при цьому не є політичним діячем. Я впевнений, що такому досвідченому управлінцю не знадобиться багато часу, аби увійти в курс справ та почати продуктивно працювати.
Домогтися звільнення Дніпрова студентам поки не вдалося. Представник адміністрації до мітингувальників так і не вийшов. А комітет з люстрації переконує, чиновник таки буде звільнений через три дні.
Ми бачимо тотальний спротив державних органів і абсолютно повну відсутність політичної волі державного керівництва для проведення люстрації. Тому, зважаючи на те, що він був призначений адміністрації президента, і зважаючи на те, що нам відомі факти про осіб, чиновників, яких сам президент до сих пір не звільняє, хоча вони потрапляють під люстрацію, ми не виключаємо, що може бути ситуація, коли його не звільнять.
У люстраційному комітеті додають, результат саботажу закону про очищення влади – тридцять п'ять чиновників, які беззаперечно повинні бути звільнені через роботу у владі Януковича, однак досі займають свої посади. Ірина Гукало, Павло Тихоненко, ТВі.
Нове антикорупційне законодавство може порушувати права людини. Про це заявив секретар відбірної комісії на посаду голови антикорупційного бюро Євген Захаров. Він пропонує не розширювати права нового органу, аби його не використовували задля політичних переслідувань. Нагадаю, завтра Верховна Рада планує змінити кримінальний кодекс і надати антикорупційному бюро безпрецедентні повноваження. Слідчі зможуть арештовувати підозрюваних та їхнє майно ще до суду. Рішення бюро не можна буде оскаржувати, а контроль суддів над ним буде мінімальним.
Пропоную не приймати норми законів, які порушують права людини. Так, я пропоную, в цьому буду стояти завжди. Ні за яких умов не можна так робити. Можна обмежувати права людини, але знов-таки на законних підставах, дотримуючись принципів права, а не, а не вчиняти отак, як вони хочуть.
Удосконалити треба і процедуру виборів голови антикорупційного бюро, каже Захаров. Адже поки що закон має багато суперечностей. А тому вибори головного антикорупціонера країни можуть затягнутися, попереджує він.
Рішення прийнято. Дякую.
Свіжі вакансії у Мін'юсті. Там шукають керівників обласних органів юстиції. Торік, кажуть, провели співбесіди з очільниками органів юстиції в регіонах. Більш як половину з них звільнили за непрофесійність. Нових обиратимуть на відкритому конкурсі, який стартував від сьогодні. Прийом заявок триватиме місяць. Вимоги до кандидатів лише дві – п'ять років стажу у сфері права і вища юридична освіта. Щоправда, зарплату керівникам органів юстиції поки що не підвищуватимуть. Вона залишиться на рівні близько п'яти тисяч гривень на місяць.
До нас доходили сигнали, що в деяких областях фонд, який залишався на премії в даній області, розподілявся дуже несправедливо. Лише керівник та його заступники отримували шалені премії, отримали по тридцять п'ять-сорок тисяч заробітну плату на місцях, а весь інший апарат сидів з тисячою гривень на місяць. Цього більше не буде. Ми зібрали всі ці факти, і це також було з одних аргументів, коли ми спілкувалися на кадровій комісії з даними керівниками.
Пальне в Україні дорожче услід за доларом. Вже кілька днів поспіль на заправках переписують цінники. Бензин додав ціні вже понад гривню. І це ще не межа, кажуть експерти. Чого чекати водіям, дізнавалась Христина Гавриш.
Ціни на бензин нині знову підскочили вгору, у середньому на п'ятдесят копійок. На деяких заправках літр дев'яносто п'ятого коштує вже дев'ятнадцять з половиною гривень. Водії спустошують гаманці, аби запастися пальним. Переконані, дешевше вже не буде.
Да цены это вообще, это ужас просто. Ну, если еще больше подорожает, тогда придется уже ставить машину, ходить пешком.
Удивляет парадокс: <laughs> нефть дешевеет, а бензин дорожает. То есть нонсенс, экономические законы не действуют.
В Європі євро двадцять, євро двадцять п'ять. Помножте, і буде така ж сама ціна.
Якщо долар подорожчав на гривню, на заправці за літр бензину доведеться викласти на сімдесят копійок більше. Таку просту арифметику підказують водіям експерти. вісімдесят процентів пального на наших заправках імпортне. Купують його за долари, у євро сплачують акциз, нагадують у профільній асоціації. Тож нинішні ціни ще далеко не межа подорожчанню. Нафтотрейдери допродують пальне, яке закупили за старим курсом долара. Однак уже за кілька днів цінники можуть змінитися.
Якщо курс буде двадцять чотири двадцять п'ять, а то й двадцять шість, то ми можемо, то ми економічно обґрунтовану ціну е, мусимо ставити двадцять одна з половиною.
Тим часом у Європі пальне невпинно дешевшає. Приміром, у Німеччині за останні чотири місяці воно втратило третину в ціні, у сусідній Польщі – п'ятнадцять процентів. Ще б пак ціни на нафту за цей час впали вдвічі. Українські водії цього не бачать, бо все подешевшання з'їдає знецінення гривні, пояснюють експерти.
Якби не було фінансових ризиків, ми б бачили здешевлення бензину і дизельного палива на заправках щонайменше на дві гривні.
Нині ж на деяких заправках найпопулярнішим дев'яносто п'ятим взагалі не торгують. Експерти пояснюють, за нинішньою ціною нафтотрейдери просто не хочуть віддавати пальне, оскільки вже завтра можуть збути його значно дорожче. Христина Гавриш, Ігор Шатайло, ТВі.
Європейські санкції проти Росії автоматично запрацюють уже шістнадцятого лютого, якщо не буде прогресу у мирному врегулюванні ситуації на сході України. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін на зустрічі з главою ем зе ес Іспанії. І додав, що нині санкції Європи проти агресора неодмінні, мають автоматичний характер. І глава ем зе ес Іспанії у Києві це підтвердив.
І він повністю підтримав нашу логіку, яка полягає в необхідності негайного припинення вогню і досягнення саме сталого припинення вогню з відведенням важкої артилерії, з відновленням контролю на українсько-російському кордону, через який ми отримуємо війська, зброю, важку техніку. І третє, наше послідовне бачення політичного процесу.
Україні загрожує міжнародний скандал. Працівники залу офіційних делегацій обіцяють організувати страйк. Саме вони приймають і проводжають у Бориспіль високопоставлених гостей. Захід заплановано на двадцять п'яте лютого. Активісти вимагають припинити масове звільнення колег. За їхніми словами, із ста сімдесяти двох осіб вже звільнили сорок двох.
В разі, якщо вимога найманих працівників припинити незаконне звільнення не буде виконана, то наймані працівники зупинять підприємство. Це будуть і збитки, і збитки не тільки фінансові, це будуть збитки саме репутаційні.
Бойкот газети «Відомості». Біля Палацу спорту розпочалася акція проти видання. На місці події зараз працює наш кореспондент Олекса Кулак. Олекса, вітаю тебе. Чого вимагають пікетувальники? Чи багато їх там?
Добрий вечір, Катерино. Зараз ми знаходимось у центрі міста біля редакції газети «Вєсті». Як ви бачите, за моєю спиною забралися близько сімдесяти пікетингувальників. Вони викрикують, е, виголошують різні гасла. Ну, поки що не було бійок, це, до речі, слава, слава Богу. Головна вимога пікетингувальників – це те, от ви зараз, мабуть, чуєте «Вєсті» рупор Кремля. Головна вимога їх – це те, щоб газета «Вєсті» забиралися з України, як вони кажуть. Тобто вони звинувачують всю редакцію газети «Вєсті» в тому, що вони, ну, образно кажучи, неправдиву інформацію про нашу з вами країну розповідають. Вони звинувачують у сепаратизмі і взагалі у зрадництві українського народу. Як ви бачите, мітинг відбувається мирно. Лунають тільки гасла, немає жодних фаєрів, петард чи бійок, слава Богу, немає. Зібралося тут десь близько сімдесяти людей. В основному це молодики, є молодики в балаклавах, але є дуже багато міліціонерів, які ситуацію контролюють. От зараз, мабуть, чуєте матюки, я вибачаюсь заздалегідь за це все. Дуже лунають дуже багато гасел, але, слава Богу, нічого не відбувається такого кримінального, тому що правоохоронці за всім слідкують. Ми будемо і далі слідкувати за цими подіями, тому що наша знімальна група зараз тут залишається. Але я сподіваюся, що все буде нормально, і все буде дуже добре, і ніякого мародьорства, ніякої бійок, нічого не буде.
Дякую тобі.
Студія.
З нами на зв'язку був наш кореспондент Олекса Кулак. Він нині пробуває біля офісу газети «Відомості». Там триває мітинг.
Водії «Київпастрансу», які вивозили біженців із Дебальцева і потрапили під обстріл, скоро повернуться додому. Їхній стан здоров'я значно покращився. Героїв сьогодні відвідав київський міський голова Віталій Кличко. Чоловікам він подякував за мужність та відвагу. Нагадаємо, тридцять першого січня «Київпастранс» відправив до зони АТО три автобуси, які евакуювали місцеве населення із зони АТО. Виїжджаючи з біженцями, колона потрапила під обстріл терористів. У результаті двоє водіїв було поранено.
Я дякую вам, що ви є, що ви мужні, тому що багато тих, хто багато говорить, а нічого не робить. Поїхали туди, ризикували, людей захищали.
Мобілізовані добровольці готуються до відправлення у гарячі точки країни. Це чоловіки віком від двадцяти до шістдесяти років, переважно з південних і північних регіонів. Вони проходять фахову підготовку у Полтаві на базі сто сімдесят дев'ятого навчально-тренувального центру військ зв'язку. Тренуються по десять годин на день. Як бачили наші регіональні кореспонденти.
Павло Самбур із Мелітополя – один із тих, хто нині проходить підготовку на базі сто сімдесят дев'ятого об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку, що на території колишнього інституту зв'язку. Вже за кілька тижнів він поїде на схід країни разом з іншими добровольцями та мобілізованими.
Я по другой специальности проходил службу. Ну а сейчас приходится связистом.
Хоч вони і зв'язківці, але повинні вміти стріляти, тож кілька годин на день тренуються на спеціальному полігоні у Вакуленцях.
Пока мне все нравится. Бух, ну, дух боевой у ребят. Ну, как бы независимости, ну, ну, независимо от возраста.
Підготовка зв'язківців, розповідає начальник центру Ігор Міцюк, відбувається в рамках четвертої хвилі мобілізації. Вже призвали майже дві тисячі військовозобов'язаних, прийшло чимало і добровольців. Ще в серпні-вересні, говорить, підготували сто двадцять фахівців зв'язку, які поїхали на схід України. Двоє з них трагічно загинули.
Я їм пояснюю, що якщо ви думаєте, що ви будете ходити з телефонною трубкою і все, то ви глибоко помиляєтесь. Ви приїдете туди, ви будете варити кашу, якщо буде потрібно, будете стріляти з гранатомета, будете виконувати роль піхоти і в тому числі ви будете забезпечити зв'язок задля управління вашим підрозділом.
Військову підготовку на базі центру проходять і добровольці, і мобілізовані віком від двадцяти до шістдесяти років, здебільшого із північних і південних регіонів держави. Потім чоловіків розподіляють по військових частинах. Полтавські чиновники переконують, захисники забезпечені усім необхідним і знання отримали неабиякі.
Я поспілкувався з військовослужбовцями, да, на сто відсотків вони всі забезпечені. Є там певні проблеми, але це таке додаткове. Але вони всі обуті, одіти.
Тренуватися на морозі не мед, але настрій у чоловіків бойовий. Кажуть, вірять у перемогу та швидке повернення додому. Артем Глєбов, Антон Арєф'єв спеціально для TVi.
Черговий доказ С Б У. У відомстві оприлюднили матеріали, що свідчать про артилерійський обстріл житлових кварталів Донецька бойовиками терористичної організації Д Н Р. Це перехоплені контррозвідку телефонні розмови двох бойовиків з позивними «Птіца» та «Пенза». Один із терористів пересувається в автівці Куйбишевським районом Донецька, встановлюючи точні місця розташування мінометних розрахунків, з яких обстрілюють житлові будинки.
Вот, со двора нашли где. Ну точно этот квадрат. Возле его машин прям. Возле ДОСААФ.
Возле, возле ДОСААФа. Он там работал вчера, возле ДОСААФа. Аккуратно только там.
Ага. Вот, со двора ДОСААФа. А, тут ополчение, Владимирович.
А?
Ну, то не по телефону. Нет, то не те, то наши.
Так это наши работают, да?
Да, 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 да. Мы нашли. Они тут, во дворе.
Доктор Пі не шахрай, а справжній професор. У цьому запевняють захисники Андрія Слюсарчука, засудженого за незаконну лікарську діяльність. А версію щодо його самогубства у СІЗО адвокат назвав провокативною. Тему досліджували наші кореспонденти.
Андрій Слюсарчук, відомий у народі як доктор Пі, не привертав уваги преси ще від лютого дві тисячі чотирнадцятого, коли його засудили до восьми років ув'язнення за незаконне лікування, вбивство з необережності та шахрайство. Тиждень тому в'язня без свідомості доправили до шпиталю. Його захисники наголошують, труїтися чи тікати на волю Слюсарчук не збирався.
То есть мы готовили побег, предварительно попросив Слюсарчука, чтобы он впал в кому на шесть дней. Это абсурд. Как он <laughs> объясняет, я спрашивала у него, что с вами произошло. Он сказал, что я потерял э, сознание, дальше ничего не помню.
Захист наполягає, сфальшованою є вся справа проти Андрія Слюсарчука. Колишній директор департаменту МОЗу заявив, що має оригінали документів, котрі підтверджують медичну освіту і науковий ступінь професора Слюсарчука.
Дипломы, э, оригиналы господина Слюсарчука были представлены в Министерство образования, э, изучены нашими специалистами. Вопросов и претензий к этим дипломам не было никогда.
У нього є вища освіта, ніхто не скасував ці дипломи, і тому всі обвинувачення є безпідставними.
Проте тема дисертації доктора Пі засекречена, тож якими дослідженнями гіпнотизер займався у Росії, досі невідомо.
Со слов э, Андрея Тихоновича, когда он иногда на него наступали в минуты откровения, я думаю, что речь шла об определенных психологических экспериментах и, как, и о чем-то связанная физиология с психологией.
Журналісти, котрі вже п'ятий рік розслідують діяльність Слюсарчука, нагадують, після операцій, що проводив буцімто професор-нейрохірург, пацієнти не лише не одужували, вони просто не виживали.
Це відбувалося, всі операції проходили в державній лікарні. Тобто він просто одягав халат, приходив з інструментами, Були діти маленькі, дитині, де було одній одинадцять років, наскільки я пам'ятаю, це з Тернопільської області. Одна дитина була три роки мала. Були молоді люди, яким там по тридцять три роки. Хто поставить свою голову чи голову своїх рідних, так як він робив операції на головах людей інших.
Нині серед захисників Слюсарчука Ярослав Зайкан, колишній адвокат нардепа Юрія Лозинського у справі щодо вбивства мешканця Кіровоградщини. Пан Зайкан заявив, що звернувся до президента Порошенка, аби той допоміг повернути в науку доктора Пі. Олена Опанасенко, Сергій Наконечний, ТВі.
Індонезію змивають дощі. Від опадів сильно потерпає столиця країни Джакарта. Висота води в багатьох районах мегаполісу сягнула пів метра. Підтоплено тисячі будинків, зокрема палац президента. Подекуди немає електрики, у місті стоїть транспорт. Водночас жителям Джакарти до повени не звикати, адже ґрунт, на якому стоїть індонезійська столиця, швидко просідає. Місто частково розташоване нижче рівня моря. Через це вода не витікає сама, її відкачують потужними насосами. Америку накрило снігом. Школи закриті, авіарейси скасували, кількість громадського транспорту скоротили. Місцева влада закликає утриматися від поїздок. А от до Європи прийшов антициклон. Там здебільшого сухо, лише на сході невеликий сніг. В Україні ж завтра синоптики обіцяють негоду скрізь, крім півдня, шквальні пориви вітру, ожеледиця і до мінус п'ятнадцяти. Тож ДАІ закликав водіїв бути обережними і по можливості не використовуватися особистими автомобілями. Якщо ж їхати треба, то лише на зимовій гумі. А ще даївці радять взяти в дорогу термос гарячого чаю, щоб можна було зігрітися і повністю зарядити акумулятор свого телефона. Це потрібно, щоб у разі чого викликати допомогу. Дякую, що ви з ТВі. Залишайтеся з нами надалі, а я передаю слово моєму колезі В'ячеславу Афутіну.
Дякую, Катю. Підступне вбивство чи звичайна випадковість? Чим може закінчитися сварка між двома автоперевізниками? Дивіться за мить.